До Дня Святого Миколая волонтери громадської організації «Тил» разом із Агенцією промоції Суми започаткували благодійну акцію «Подарунок вдячності». Для військовослужбовців, які зараз перебувають на фронті, укомплектували ось такі пакунки із цукерками, кавою, чаєм і засобами гігієни. Говорять, ніхто в цей день не може лишатися без свого подарунка від Миколая.
Смаколики, кава, чай – це завжди їм радість. Вони як малі діти там, їм цього не вистачає.
Волонтери запланували зібрати до 600 таких пакунків. Їх відправлять військовослужбовцям 15-го батальйону 58-ї бригади.
Хлопці, які знаходяться там, як і ми всі люди, коли ми опиняємось в умовах далеко від дому, коли нам не вистачає домашнього тепла, ми завжди хочемо звісточку, хоча б маленьку. Думаю, що ми влаштуємо хоча б невеличке свято для них і передамо дух Різдва, дух Свято-Миколаївського свята хлопцям прямо з Сум, прямо від сумчан.
До благодійної акції активно долучилися сумчани. Приносили вже укомплектовані подарунки, інші купляли шкарпетки або ж шоколад. Саме це, кажуть волонтери, зараз найнеобхідніше, а ще теплі рукавиці.
Дуже потрібен шоколад і кофе, тому що вони без кави, без шоколаду <laughs> вони дуже погано живуть. Там їм там і так сумно, ви ж бачите, слякоть, яка на вулиці, а хоч з'їдять той кусочок шоколадки, вже на душі їм тепліше.
До кожного подарунка волонтери обов'язково кладуть малюнок або листівку. Їх розробили у рамках проєкту «Діти України вірять в ЗСУ». На кожній листівочці побажання.
Дорогі наші захисники, хай вас бережуть ангели-охоронці, слава Україні, героям слава, Україна переможе, вам Бог помагає. Аріна, 13 років, місто Суми.
Від себе волонтери підготували захисникам термобілизну, флісові костюми і взуття. Речі закупили за кошти благодійників. Якщо ви теж бажаєте долучитися до акції, подарунок можна передати волонтерам центру «Тил» або принести до агенції промоції «Суми». Збір триватиме до 9 грудня. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк. Новини СТС.